Доброго дня, друзі! Кінець січня. Хочу показати, як почувають себе кісточкові. Як ви бачите, брунька майже вже тріснула. Це не геть є добре. Зима тепла. Потрібно, напевно, більше всього зроблю я обробку 3% бордовською сумішу. Не буду чекати, а зроблю для профілактики 3% бордовську суміш. Так як зими в нас теплі, бачите, як понапухали бруньки. А ну, ось покажу в цій частині саду. Подивіться, як понапухали бруньки. Обов'язково потрібно обробити бордовською рідиною. В тому році я обробляв мідним купоросом і препаратом 30В, а в цьому році краще перестрахуватися. Шуткувати з кісточковими зараз це краще не шуткувати. Ось ви бачите, зрізали все-таки персик, якому було вже більше 20 років. І він пустив такий після себе молоденький пагон. І я його обрізав, взяв на чашу, трішки запізніло, високо, десь по пояс розгалужуються коліна, можна нижче. Але все рівно видно, як розгалужено, гарно. Тут ось, як ви бачите, перещеплена гілочка покращеною окуліровочкою, вже плодушечки ось. І це перещеплена гілочка покращеною окуліровочкою. Тут ще в нас є прищеплено і брунькою окуліровочку.
Ось бруньку окуліровочку. Не бійтеся, прищіпайте. Якщо весною вона не проснеться, бо може бути різне, може вимерзнути, може неправильно щось воно підсохло там, ми можемо відрізати цю гілочку і на неї нащепити інший сорт. Це як застарілий. Потім ми почистимо, візьмемо ніж, почистимо, вичистимо це все, цю всю гадость. Це дуже погано, коли хворіє персик. І потрібно гарно обробити міддю, мідним купоросом. Гарно, щоб в кожну тріщинку, кожну шпору зайшло, бо куди він попадає, там він і діє. Так що, друзі, потрібно, прийдеться, напевно, більше всього обробляти персики бордовською рідиною. Кінець січня, плюс 8 градусів. Вологість повітря дуже велика. Ось дивіться, який вже розові, видно, що де плодушечки будуть, квіточки, де яка брунька. Ось видно, що розова вже. Не можу налаштувати. Потрібно обробити обов'язково. Обов'язково. А потім вже по зеленому конусу, зараз покажу вам ще, які на цій стороні є персики. Ось перший рік після посадки. Нектарин PF12 чи PF11 Flaming Fury. Не дуже гарні прирости. І тут теж вже видно, як понапухали бруньки. Будемо обробляти бордовською 3% сумішу. Так що такі справи, друзі. А потім по зеленому конусу пройдемося 1% мідним купоросом.
А там далі піде і хорус, потім почнуться жучки, почнуться інсектициди і так далі, далі, далі. Всім мирного неба, гарних врожаїв.